Забрали доставку з фазенди, взяли торф, агроволокно, ще взяли добрива. Зараз розпакую, покажу, що ми взяли.
Взяли обов'язково насіння. В фазенді якісне насіння від виробників. Так, взяли Толстой. Дуже родючий томат. Ну, у нас Толстой один з найродючіших. Дуже гарно дає врожай. Це у нас від Б Й тисячу насінин триста п'ятдесят одна гривня. Толстой дуже похідний, йде в банку і для закривання, дуже ним задоволені. Взяли наргізу, дуже врожайний стійкий гібрид. Тут у нас сто насінин, п'ятсот дев'яносто шість гривень. Ну і Примадонна, наш найулюбленіший томат. Цінуємо Примадонну за її смак, він дуже похідний томат, всі його люблять, за його носик. Тут у нас Примадонни п'ять грам, дев'ятсот шістдесят вісім гривень. Хочу ще додати за Толстий і за Примадонну. Цього року вони у нас найврожайніші і найсмачніші. Примадонна – це найсмачніший томат, один з найсмачніших. Також ще взяв ен пе ка. Значить, взяв ен пе ка тринадцять сорок тринадцять. Ну, оце добриво тринадцять сорок тринадцять постійно має бути. Це для розсади, для посадки кущів, малини, дерев. Зараз дуже воно потрібно. Тут у нас фосфорна формула з мікроелементами. Кілограм такого добрива коштує двісті гривень. Також взяв зараз калійну формулу три вісім тридцять вісім. Саме зараз використовуємо таку формулу для малини, кущів, полуниці для підготовки до зими. Кілограм такого добрива коштує сто дев'яносто гривень. Взяв агріновське чорне агроволокно. п'ятдесятка в нас плотність сто метрів. Це в нас рулон один нуль сім довжина, тисяча триста сорок вісім гривень за сто метрів.
Взяв зелену реківу для розсади. Тут оптимально ціна, якість реківа вісімсот сімдесят гривень двісті п'ятдесят літрів. Він у нас іде для розсади, має в складі мікроелементи. Ну, непоганий реківа, непоганий субстракт.
Отака у нас сьогодні розпаковка. Насіння, добрива, препарати беремо з фазенди. Фазенді довіряємо. Ніяких проблем ще з фазендою у нас не було. Тому всім бажаю гарно закупитись на новий сезон. Всім гарних врожаїв і мирного, мирного неба.